Не знаю, як у вас, але всі мої соцмережі гуділи про нові фотозони у Харкові до свята весни. По-різному до них можна ставитися, але я був би не я, якби не поїхав подивитись на власні очі, що воно таке. Тому восьмого березня я взяв камеру та заскочив з моїм сином та його другом до саду імені Шевченка. В цьому відео я хочу поділитися своїми враженнями про цей двіж. Одразу хочу зазначити, що я навмисно публікую це відео трохи пізніше, ніж відбулись основні скандали щодо цих квітів. Я не хочу хайпувати, я хочу виважено проаналізувати, щоб допомогти громаді зрозуміти, що можна зробити наступного разу краще. Мій аналіз включатиме три аспекти – політичний, урбаністичний та етичний. Дозвольте нагадати, що ви на каналі «Харків для людей», тут ми говоримо про урбаністику, транспорт та Харків загалом. Не забувайте підписуватись та коментувати. Почнімо з самого простого та очевидного – політичний аспект. Чимало людей вже висловили своє ставлення до цих пафосних інсталяцій. Багатьом подобається, чимало кому ні. Наприклад, в моєму оточенні здебільшого люди негативно ставляться до пластикових квітів. Дуже категорично висловились деякі флористи. Одначе, будемо чесними, якщо більшості подобається, то вони мають право любити таке. Але чи був сам процес встановлення цих інсталяцій політично прозорим? Для тих, хто не в темі. Коли почали з'являтися ці інсталяції з квітами, Харківський антикорупційний центр надіслав запит до міської ради. Скільки це коштувало місту? Їм доволі швидко відповіли, що це оплачено коштом анонімного спонсора. Нібито йому дуже сподобалось, як місто виглядало на різдвяні свята, та йому захотілося подарувати ще одне свято на День весни. Залишимо зараз за дужками розмову про доречність святкування восьмого березня у такому форматі. Це інша бесіда. Отже, кажуть нам, що все безплатно. Вже тут криється незначна маніпуляція, адже щонайменше до монтажу інсталяцій залучали співробітників комунальних підприємств, а вони утримуються нашим коштом. Тобто у прифронтовому місті громада витрачає ресурси, щоб на дерева вручну прикріпити сотні чи тисячі штучних квітів, а потім їх ще треба буде знімати. Багатьох відповідь про анонімного спонсора цілком задовільнила. О, так це оплатили з бюджету, най буде. Але мені замало такої відповіді. Непрозорі кошти – це червоний прапорець для мене. Я спитав у чатіка джі пі ті, що він про це розкаже, та отримав ось такий результат.
один. Наявність конфлікту інтересів. Якщо мерія приховує спонсорів, які в обмін на фінансування інсталяцій отримують якісь переваги від влади, наприклад, дозволи, земельні ділянки, тендери чи преференції, це є типовим проявом політичної корупції. два. Відсутність прозорості. Сам факт відмови чиновників назвати імена спонсорів є червоним прапорцем. У демократичному суспільстві органи влади мають бути прозорими щодо джерел фінансування, особливо коли йдеться про громадський простір.
три. Піар мера за чужий рахунок. Якщо мер використовує ці анонімні інсталяції як інструмент власного політичного піару, фактично отримуючи політичні дивіденди без прозорого декларування витрат, це також може бути трактовано як форма політичної корупції або принаймні зловживання владою.
І висновок.
В політичному і етичному сенсі непрозорість і піар мера на прихованих джерелах фінансування свідчать про небезпечні тенденції та створюють умови для потенційних корупційних зловживань.
Звісно, чатік лише натякає нам, що так робити некрасиво, але потрібні докази, щоб звинувачувати у корупції. У мене доказів немає, одначе питання до влади залишаються. Припустимо, що той, хто подарував ці інсталяції, отримав щось від мерії, наприклад, шматок землі чи хорошу дорогу до свого підприємства, будь-що. А мер отримав піар як подяку. Ідеально ж, але громаду в такому разі обікрали. Саме тому всі такі витрати мають бути прозорими. Якщо ми закриваємо на це очі, то ми просто дешево продаємось. Це приблизно так само, як дівчині відповісти так анонімному закоханому, який щодня надсилає квіти, хоча вона його зовсім не знає. А політичний піар на цих інсталяціях точно був. Або як назвати це, або це, і це, і це. Поставимо просте запитання для перевірки. Якщо фотозони оплатив спонсор, то чому так багато людей дякує саме меру, а не спонсору? Можливо, тому що по всьому місту висять білборди з привітанням від Ігоря Терехова, і тому люди асоціюються саме з Ігорем Тереховим. Та й взагалі ніде не було написано, що це зроблено коштом спонсорів. Про це ми дізналися лише під тиском громадянського суспільства. Якби не питали, то всі б думали, що це мерія все організувала. Отже, це потенційна політична корупція. Нам треба вчитися відсікати таке. Ніяких анонімних спонсорів, та навіть не тільки анонімних. Тут треба зазначити, що шостого березня фонд Дениса Парамонова, це власник групи компанії «Салтівський м'ясокомбінат», взяв на себе на відповідальність за участь у спонсорстві цих експозицій. Це вже трохи краще, одначе чимало питань залишається до такої взаємодії. Урбаністичний аспект. Тут є багато чого сказати, бо тема парків у Харкові – це щось, що потребує особливої уваги. У нас дивні відносини з цим типом просторів. По-перше, мені, як містянину, якому болить за дерева, боляче дивитись на те, як реалізовується міська політика щодо озеленень. У Харкові знищують дерева, косять траву під голу землю, обробляють парки від кліщів та усього живого, а потім до гілочок чіпляють штучні квіти, щоб імітувати весну. Даруйте, але ж це еквілібріум якийсь. Такого навіть не знайдеш у фантастичних фільмах. Це не свято весни, а симулякр, якась пластикова весна виходить. Замість того, щоб насолоджуватись тонким запахом трави, квітучих квітів та дерев, нам пропонують пластикові квіти, закріплені стяжками на деревах. Мені бракує слів, щоб описати це безумство. Окей, комусь подобається ця інсталяція, але ж на фоні того, що фактично все живе та природнє в місті знищується, це виглядає як цинічний ляпас усім тим, хто дбає про екологічні рішення в місті. Власне, це все зроблено в саду імені Шевченка. Хоча після реконструкції це не сад, та навіть не парк. Тут занадто багато бетону та асфальту, а дерева по нижній частині обрізані максимально. У деяких крона вже перетворилась на, ну, типу пальму. По-друге, це монофункціональний простір. Коли я гуляв, я уважно спостерігав за відвідувачами, що вони роблять, навіщо приїхали сюди. Більшість людей насправді просто споглядають та фотографуються біля декорацій. Тобто виходить така велика фотозона, заради якої всі приїхали в центр. І це фактично все, що там можна робити. Особливо цікаво було спостерігати, чим займаються діти, поки дорослі фоткають себе на фоні квітів та інших експозицій. Ми підійшли до фонтану, та поки я витаскував всі свої камери, діти, що були зі мною, спитали мене, чи можна залізти в пустий фонтан, в якому стояла інсталяція. Я, не задумуючись, відповів «так». Вони почали бігати по колу, бо це був єдиний простір, де не було натовпу та можна було вільно погратись. Одразу прибіг охоронець та почав розказувати, що це заборонено, бо небезпечно для дітей. Яка дурна ідея, насправді, я плачу цьому охоронцю, щоб він оберігав моїх дітей. Я що, сам не можу подбати про їх безпеку? Окрема тема болюча. З цього моменту я почав спостерігати за іншими дітьми, чим вони займаються тут. Здебільшого нудьгують. Дітям насправді не дуже цікаво дивитись на це все. Дехто на велосипеді, але незручно, бо багато людей. Дехто сидить та очікує батьків. Єдина втіха – це піти на переповнений дитячий майданчик. Оу, стоп, а навіщо ви приїхали в цей парк, нагадайте? Щоб посидіти з дитиною біля доволі типового дитячого майданчика, та ще й переповненого? Щось тут не збігається. Вже ввечері з'явилось відео, в якому авторка скаржилась, що діти бігають по інсталяції. Через пару днів ще одне.
Мне интересно, эту декорацию поставили для детей или для фотозоны? Просто вопрос, какого налетели клопы?
Так не можна, ви дикуни! Даруйте, а що діти мають робити ввечері біля батьків? Йти на темний майданчик? Це питання до тих, хто створює такі нефункціональні простори. Як ти це називаєш?
Американские горки.
На мою думку, організувати ось такий простір та нав'язувати відвідувачам один шаблон поведінки – це хибна політика щодо парків. Парки мають бути багатофункціональними та комфортними для усіх категорій. Ми, харків'яни, просто не звикли так використовувати парки, коли можна посидіти на траві, поки діти бігають десь поруч та грають у м'яч, чи катаються на велосипеді, чи пішли на дитячий майданчик. Яка різниця, що вони там роблять? Давайте так, якщо це відео набирає сто коментарів, я зроблю окремий ролик на цю тему, де покажу, як в Англії та інших країнах люди проводять час в парках та на схожих заходах. І третя, окрема тема – це музика в колонках.
Собака.
Як звучить сьогодні Харків? Сад Шевченка, грає музика, щоб створити атмосферу, бо люди ж в парк приходять музику послухати. Ні, я розумію, що раніше не у всіх був магнітофон, та це було чимось унікальним послухати музику на вулиці. Але сьогодні, коли кожен має легкий доступ до музики, деякі люди навпаки тікають зі світу смартфонів, щоб побути в спокої десь в парку, послухати спів птахів та звуки вітру на природі. А забув, у наших парках звуки птахів також включають через колонки, бо живим птахам там не місце, очевидно. Так, на свята там натовп та тиші не буде, але ж можна дати свободу культурі, наприклад, живій музиці. Недарма вуличні музиканти виступають десь біля Хнатобу, а не в цьому саду. Там і харків'яни співати вміють, як виявилось. Це живе місто, інший досвід, розумієте? Цього ось, ну, якось не вистачає. Етичний аспект. Цей аспект для мене є, мабуть, найважливішим. Річ у тім, що було організовано декілька акцій, які спонукають не ігнорувати війну та витрачати кошти на армію, а не на розваги. восьмого березня на інсталяціях було встановлено плакати, які охоронці демонтували зі словами, що це незаконно. Даруйте, але цей цинізм виходить за усі рамки. Тобто якийсь анонімний спонсор має право на інтервенцію в простір, а харків'яни ні? Хто вирішує, як має працювати громадський простір? Йдеться не про обрання жовтих чи червоних, чи там синіх квітів, а про сенси. Чи впускаємо ми в наш простір війну? Це дуже цинічно насправді. Особливо, якщо враховувати, що в місті досі майже немає адекватної меморіалізації, тобто адекватної пошани воїнів. Цьому майже не приділяється уваги. Гинуть люди за те, щоб ми гуляли, а ми як громада просто ігноруємо це. Так, є назви вулиць, але цього замало. Де пам'ятні дошки хоча б? Я бачив їх у різних містах України, але тільки не у Харкові. У нас тут всі хочуть відпочити від війни. Щось відпочинок цей затягується. Війна – це не тільки обстріли незламного Харкова. Це в першу чергу ті, хто пішов служити, щоб нас боронити. Не можна зсувати ці акценти. Мені соромно, що наша громада приділяє цьому так мало уваги. Я подивився на цей двіж через три аспекти – політичний, урбаністичний та етичний. Я не вважаю, що подібні свята є повністю неприйнятними. Дійсно, харків'янам хочеться якось компенсувати стрес, в якому ми живемо, а локацій, щоб можна було вийти в люди, не так багато. Хочеться частинку мирного життя в конкретному часі та просторі.
Це нормально, але варто подумати, як організувати це дозвілля без перекосів. Ось мої пропозиції. Перше. Покладатись не на одного спонсора, а відкрити можливості для всіх бажаючих долучитись. І мова не про гроші навіть. Наприклад, хтось хоче зробити вуличну виставу, хтось витвір мистецтва, хтось спортивну атракцію. Варіантів чимало. Лише дозвольте харків'янам брати в цьому участь, та ви побачите, наскільки різний та цікавий Харків. Друге. Не концентрувати всі атракції в одному місці. Біля саду Шевченка було все забито автівками, а в центральному парку, наприклад, було майже пусто. Насправді така кількість людей – це не дуже комфортно. Можна перекривати хоча б на вихідні частину Сумської та дозволити її використовувати у вільному форматі. А це більше відповідає формату нарядитись та прогулятись по центру, ніж парковий простір, який намагаються адаптувати до цієї мети. І третє. Не нехтувати згадками про тих, завдяки кому це все відбувається. Доречно було б, якби поруч з цими інсталяціями були нагадування, завдяки кому ми можемо гуляти. Не просто доречно, а необхідно та корисно. Не корисно намагатись створити простір, в якому недоречно згадувати про війну. Я навіть знаю місця, які можна звільнити для таких нагадувань. Просто замінити політично ангажовані плакати з вітаннями від мера на подяку воїнам. Власне, не завдяки меру ми тут гуляємо. Це важливо пам'ятати. Сподіваюсь, мене почують та наступного разу виправлять всі ці помилки. Дуже дякую за перегляд. Не забувайте про мій Patreon, завдяки якому відео стають якіснішими. Ну і про підписку, вподобайку та коментар.